Як так сталося, що амбітний бренд взуття MELLY, який належить до групи бренда KACHOROVSKA, провалився? Сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що ми поговоримо про один із моїх найулюбленіших українських брендів, з яким не зрозуміло, що відбувається. Перед тим, як почати відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і погнали! У мене є безліч непотрібних речей, але немає часу їх продати. Знаю, що не тільки в мене є така проблема, тому хочу поділитися з вами дуже крутим сервісом SelpMe, який допомагає екологічно позбавитися речей. Я збираю непотрібні речі в гарному стані, мені вже зовсім не подобається ця спідниця, тому кладу її в коробку, запаковую всі ці речі і відкриваю чат-бот SelpMe. Тут зрозуміла та проста інструкція. Я отримала реквізити для відправки новою поштою і все, SelpMe допоможуть мені продати речі, і після кожного продажу я отримаю оплату. Це дуже крута ініціатива, вони приймають речі в гарному стані, які відповідають поточному сезону. Частину речей можуть не прийняти на продаж, якщо є дефекти, тоді ці речі повертають вам або передають на благодійність. Ціна на продаж виставляється така, щоб швидко продати речі. Якщо ваш пріоритет вища ціна, то сервіс може не підійти. Я дуже щаслива, що нарешті звільнила своє життя від купи непотрібних речей. Залишаю вам посилання на чат-бот SelpMe в опис до відео. Я зараз сижу в боді від бренду MELLY, мені подобалось за ним слідкувати, але зараз на їх сайті немає жодного товару, і останній пост в Інстаграм виклали в серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Тому давайте проаналізуємо, що привело цей бренд до занепаду. MELLY з'явився в Україні у квітні дві тисячі двадцять першого року, і це взуття, сумки, одяг від творців бренду kachorovska. Обидва бренди належать до холдингу Качо Груп. Бренд орієнтувався на дівчат віком від шістнадцяти до двадцяти двох років, і вони себе так описують. Наша MELLY Girl вчиться слухати свої думки та бажання, вона не хоче приховувати емоцій. На її щиколотці тату Young and Beautiful або ні, але вона про нього думає. Замість перешкод MELLY Girl подобається бачити можливості та фан, практикувати французьку по реп-треках у TikTok, кататися на скейті, випікати мафіни, рятувати котиків, працювати за покликом душі. Це ж я. На каналі «За рамками ретейлу» Аліна Качоровська поділилася інформацією про бренд.
По-перше, у нас вже є два бренди, да? Є kachorovska, є MELLY. MELLY ми запустили в квітні дві тисячі двадцять першого року. Бренду MELLY всього чотири місяці. Нам подобається дуже, ну, взагалі, тобто розробка бренду у нас зайняла орієнтовно півроку, і нам дуже подобається, як він стартував, як він рухається, яка у нього динаміка. Тобто це та історія, коли Е, не було там стрімкого скачка або там скачок, а потім ти впав, а саме такий поступовий ріст. Ось це для нас ідеально.
Зараз рух і динаміка бренду провальна, тому що бренд на паузі з серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Не було ні осінньої колекції дві тисячі двадцять четвертого року, ні зимової колекції, ні весняної колекції дві тисячі двадцять п'ятого року, ні ось літньої колекції дві тисячі двадцять п'ятого року немає.
В MELLY бренд спозиціонований на аудиторію шістнадцять двадцять два, вісімнадцять двадцять два. І це не означає, що MELLY не купують жінки там, сорока п'яти років. Купують. Але все одно, але все одно з часом, коли там бренду хоча б рік буде, ми побачимо, скільки, ну, і хто, і хто основна цільова.
Я розумію. Ви побачили потребу, що є аудиторія шістнадцять, там двадцять чотири чи двадцять два, і...
Да, тому що MELLY ми спеціально розробляли, тобто, якщо у нас kachorovska – це clear style, такий чистий стиль, тобто вона це класика поза часом. А MELLY вона яскрава і вона смілива, тобто там сміливий дизайн, ми весь, от все, що ми хотіли інколи в Качоровській зробити extraordinary, ми тепер цю історію, тому що у нас є експертність, тому що ми володіємо, а, і у нас контакти, і ми співпрацюємо з найкрутішими сировинними фабриками світу.
Я коли дивлюсь на бренд MELLY, то я розумію, що він був наче створений для мене, для молодої дівчини, і є багато українських брендів, створених для такої вікової категорії, але вони спеціалізуються на одязі, а бренд MELLY більше спеціалізувався на взутті та сумках. За це я його і любила, і я не хочу, щоб він зникав.
А який середній чек в другому бренді?
Дві тисячі.
Дві тисячі.
Угу.
Трошки менше.
Да, да, да. Ну, ми спеціально так і позиціонували, так, молодша аудиторія, дівчата тільки починають десь там працювати, підробляти і так далі, і ми от в це і виходили.
Це я і обожнювала бренд MELLY, що чек нижчий за Качоровську. Я не можу собі дозволити взуття Качоровської, але я могла собі дозволити взуття MELLY. Якщо порівняти ціни з останніх колекцій, то е, босоніжки е, kachorovska коштують вісім тисяч двісті гривень, а MELLY три тисячі дев'ятсот гривень, і це в два рази менший чек. Розвиток бренду припав на складний період, бо у дві тисячі двадцять другому почалося повномасштабне вторгнення, і бренду MELLY тоді ще навіть не було рік. Звісно, в перші місяці війни ніхто <laughs> навіть не думав купувати собі туфлі, нове взуття, ми не знали, що з нами буде, і в людей не було фінансів. Продажі були зовсім низькі в той період, і також складність полягала в тому, що змінилася команда, тому що багато людей виїхали за кордон, рятуючи своє життя.
І це прям початок війни, був дуже складний період для і людей, так і для брендів. Саме перший допис в Інстаграмі, який не прихований від дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, бренд почав відновлювати свою роботу. Найцікавішим товаром були рожеві мюлі. Середній чек на взуття складав тисячу-дві тисячі гривень. Аліна в інтерв'ю казала, що середній чек в MELLY у дві тисячі двадцять першому році був дві тисячі гривень, а в дві тисячі двадцять другому році він став нижчим, тому що ставили вони великі знижки на взуття. Незважаючи на складний економічний стан, українці почали купувати більше українських брендів, тому що ми зрозуміли, що українські бренди, вони класні, вони якісні, потрібно підтримати українські бренди. Ми пишаємося собою, ми пишаємося тим, що ми створюємо, і е, багато саме закордонних брендів вийшли з країни, тому що почалася війна. І MELLY відновили свою роботу, я думаю, саме через те, що почався такий знову бум на українські бренди. Я помітила, що за цим брендом тягнеться прокляття знижок. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Це от коли у бренду постійно є знижки на їхнє взуття, одяг, сумки. Ти навіть не бачиш сенсу, а чому я буду щось купувати не на знижці, якщо дуже скоро це буде знову на знижці. Люди звикають до того, що платити повну ціну просто нерозумно, який сенс купувати там відразу, коли виходить колекція за повну ціну, якщо через дуже короткий термін це все буде на знижках. Це руйнує репутацію бізнесу. Постійні знижки можуть означати кілька речей. Перше, це те, що речі не розкуповуються і бренд намагається нижчими цінами стимулювати хоч якісь продажі. По-друге, це може свідчити про переповнені склади, помилки з обсягами виробництва та фінансовими труднощами. І найгірше, бренд втрачає імідж. У Качоровської, наприклад, дуже рідко бувають знижки, навіть на Чорну п'ятницю вони не такі вже й високі, а в MELLY знижки там мінус тридцять, мінус сорок п'ять відсотків, мінус шістдесят відсотків і таке було. У серпні дві тисячі двадцять другого року обличчям бренду стала Саша Школьна, можливо, хтось її знає, вона зараз активно веде Тік ток, Інстаграм, Ютуб, і бренд почав активно розвивати свій Тік ток, вони викладали багато відео, але в них так і не стався успіх у Тіктоці, всього там у них триста сорок вісім підписників, триста п'ятдесят підписників зараз показує, і я також вважаю, що це стало причиною неуспіху, тому що дуже багато Їх аудиторії, на яку вони орієнтуються, на дівчат віком від шістнадцяти до двадцяти двох років. Ці дівчата проводять багато часу у Тіктоці, і вони якось не змогли себе продати в Тіктоці, і вони не змогли завіруситися в Тіктоці і не змогли там продати свій продукт. В квітні дві тисячі двадцять четвертого року сталася жахлива подія для українських брендів, тому що в Україну повернулася компанія «Гігант» Inditex, і ця компанія, вона включає в себе Massimo Dutti, там Stradivarius, Bershka, Zara, також повернувся ейч енд ем в Україну. Середній чек трендового взуття в цих магазинах складає тисячу триста — дві тисячі гривень. Конкурентами MELLY є Pull and Bear, Stradivarius, Bershka, і з ними неможливо конкурувати, тому що це гіганти, в них величезне виробництво, там працює величезна команда, вони виробляють величезними партіями, і вони дуже швидко слідкують за трендами і виробляють їх отак по щелчку пальця. У MELLY виробництво маленькими партіями в Україні, в них дорожча ціна, в них виробництво менше, в них менше товару, вони не можуть так швидко слідкувати трендам, тому вони не є конкурентно спроможними порівняно з цими магазинами. Я думаю, що ще однією причиною паузи MELLY є те, що в власників пріоритетом є все-таки бренд kachorovska, і найбільшою цінністю є саме якість.
А ти казала в одному з інтерв'ю тут близько року тому, що ви зараз перебудовуєте компанію з точки зору там з quantity кількості на quality, якість.
Так, так.
От, власне, да. І що це вимагає там перебудови бізнес-процесів і структури компанії, бізнес-моделі. Ага.
І ми за цей рік, е, насправді, е, м, перейшли, так, по моїх відчуттях, відсотків на вісімдесят. Ми втілили задумане.
А в чому суть цього підходу? Ну, тобто, власне, яким чином, якими метриками оцінюєте і як ти зрозумієш, о, вдалося?
Ну, якщо так дуже по-простому, то а, ти створюєш продукт не заради того, щоб продати його в кількості десять тисяч одиниць, а ти створюєш продукт, який купить клієнт, і той функціонал, який ти в нього закладаєш, він себе проявить на сто відсотків. І так і трапилося. До нас почали, ну, мені почали надсилати відгуки знайомі, незнайомі, про те, що ой, а що трапилося з вашим брендом, з продуктом. І прям говорити тими фразами, які ми закладали.
Бренду MELLY така стратегія не спрацює, бо вони повинні постійно робити трендове взуття, яке актуальне на даний момент, вони повинні масштабувати свої колекції, вони повинні їх швидко змінювати, вони повинні адаптуватися під ринок дуже швидко, і тут саме акцент не на якість повинен бути, а на швидкість, щоб конкурувати з Inditex. Kachorovska планує у дві тисячі двадцять шостому побудувати власну фабрику, на що потрібний великий бюджет, і я думаю, це також причина, чому бренд MELLY на паузі.
Це проєкт, до якого м-, Ми йдемо сім чи вісім років, і наступний рік – це будівництво фабрики. Будівництво фабрики – це не просто, це потім зупинити це все, перевести, переїхати, запустити.
Ще важливо відмітити, що раніше бренд MELLY був представлений в шоурумі за адресою місто Київ, вулиця Боричів, Тік, тридцять п'ять А. В одній кімнаті шоуруму був бренд MELLY, а в іншій кімнаті був бренд kachorovska. Зараз бренд MELLY закрили, там прибрали кімнату саме, яка була виділена для MELLY. Тепер там продається лише kachorovska, і <laughs> якщо закривається шоурум, то це означає точно, що це червоний прапорець і що з брендом біда. Я дуже хочу, щоб бренд відновив свою роботу, відкрив шоурум, випустив нову колекцію, бо я любила слідкувати за їхніми постами, за їхнім одягом. Мені подобалися їх сумки, одяг, взуття, все мені від них подобалося. Я купила від них балетки, які ношу, і також я придбала собі від них боді, але я б ще хотіла там і сумку від них придбати, але я не встигла. Напишіть, будь ласка, чи є у вас щось від MELLY, і також напишіть, будь ласка, що стало причиною занепаду саме на вашу думку. Я вам дякую за перегляд і побачимося в наступному відео. Пока!